Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Як ми можемо зробити так, щоб ваш абрикос почав цвітіння трохи пізніше? На один-два тижні, бо, можливо, саме ці тижні врятують ваш на майбутній врожай від весняних заморозків. Це зробити дуже просто. В цьому відео я вам розкажу два перевірених, але гарантовано працюючих способи відкласти цвіт-, початок цвітіння абрикоса на один-два тижні. Більш того, ці способи безкоштовні і вони будуть доступні для кожної людини. Абрикос починає цвітіння, коли накопичить достатню кількість активних плюсових температур. І починає він їх, їх накопичувати ще в лютому. Саме тому всі наші методи для впливу на початок цвітіння абрикоса починаються вже в лютому. То саме тому зараз в січні я роблю це відео, щоб ви могли в с-, в своєму саду, на своїх деревах зробити ці маніпуляції і гарантовано отримати врожай цього року. Давайте починати. Е, вісімдесят відсотків активних температур абрикос накопичує від сонця, якщо у нас є сонячна погода. І тільки двадцять відсотків це температура навколишнього повітря. Тому перший дієвий метод – це зробити так, щоб стовбур, а також вся крона, все дерево абрикоса не, не прогрівалося на сонці. Як ми це можемо зробити? Звісно, пофарбувати стовбур в світлий колір. Ваша задача, щоб стовбур був пофарбований в лютому. Лютий і початок березня ваш абрикос повинен бути максимально світлий. Це буде гарантувати, що він почне цвітіння пізніше, бо не буде прогріватися на сонці. А фарбуємо ми вапном, можемо садовою фарбою, чим вам завгодно, головне світлий колір, щоб стовбур не прогрівався. Як ми можемо підсилити цей ефект? Підсилити та ще й додатково боротися з хворобами. А якщо дехто вже здогадався, світлий колір, крона, це правильно, це трьохвідсоткова бордоська суміш. Як тільки нам зараз в... можна на початку лютого, можна в січні, коли вам дозволить температура, як тільки трошки потепліше, щоб було навколишнє повітря було приблизно п'ять градусів тепла. Нам треба, щоб було потепління. Як тільки пройшло, прийшло до вас потепління, візьміть, обробіть весь свій абрикос трьохвідсотковою бордоською сумішю. По-перше, це буде боротьба з захворюваннями, і вона у вас довисить до початку вже пробудження дерева, коли ми будемо обробляти всякими системними препаратами. А по-друге, і це буде Попутній до, додатковий для вас бонус, що ваша крона вашого дерева буде освітлена майже вся, тому що ви будете обробляти дуже ретельно, бо всі наші обробки, якість, та точніше результат ваших обробок залежить від того, як ретельно ви їх провели. І додатково, якщо ми фарбували стовбур дерева звичайним вапном, а чесно кажучи, в себе в саду я завжди дерева фарбую лише чистим вапном. Я просто це роблю якомога пізніше. Я намагаюся з середини січня до кінця січня зловити це вікно, коли можна пофарбувати стовбур, щоб він був світлий і най... самим швидким, самим дешевим способом. Просто взяв вапно, розвів та й пофарбував. І трьохвідсоткова бордоська суміш ще додатково підфарбує ваш стовбур, якщо він десь там позмивався. Другий дуже дієвий і гарантовано працюючий, щоб абрикос не накопичував тепло, якомога пізніше проснувся. Це вірно, це взяти і замульчувати у нас приствольний круг нашого дерева. Мульчувати треба саме зараз в другій половині січня або на початку лютого. Тому що у нас снігів майже не буває в Україні. Ну, якщо й буває, то не, не гарантовані. А от морози в, в лютому будуть гарантовано. Тож, на, тобто наша задача взяти його і замульчувати, щоб ви якомога надовше зберегли той холод і коренева система дерева не просиналася. А мульчувати можна тим, чим вам зручніше. А в, в своєму випадку в мене, дивіться, от на огороді в мене просто мульча лежить. Я її не прибираю, но, але повірте мені, я дерева фарбую, я потім їх освітлюю. А мульча в мене все одно за лютий промерзне і дерево буде просинатися дуже пізно. А, як правило, то в мене, я вже по місту їжджу, всі, всі дерева вже цвітуть, а мої ще не починають. Ну, воно так працює. А ще дуже буде при, дуже дієво, якщо у вас, ну це по ситуації, от, наприклад, в мене є тераса на моєму старому абрикосі, і вона працює як додатково, як супермульча, тому що вона, от давайте я вам покажу через забор. Ось, бачите, мій старий абрикос великий, і ота тераса, вона взагалі дає сто відсотків тінь, по половину приствольного кругу вона закриває. І той абрикос теж починає пізніше цвітіння. Які є ще дієві перевірені методи, але в мене на, на ділянці нема, як приклад, тому що в мене нема каміння. А, дуже використовують ще з давніх часів, і це працює. Якщо ви замість мульчі приствольний круг обкладете камінням, щоб воно вам не заважало, ви можете каміння покласти, при, приглибити прямо на рівень землі, щоб ви сміливо могли там ходити, їздити, чим вам потрібно. Якщо газонокосарка, можна невеличкий, то робити слой ґрунту, але весь, вся, вся крона дерева знизу все буде вкладено камінням. Каміння працює як акумулятор холоду, тобто воно за лютий промерзає і потім дуже повільно прогрівається. Я, щоб підсилити цей ефект додатково, ви зверху каміння можете ще й замульчувати. Це взагалі вже буде гарантувати, що ваш абрикос, якщо ви пофарбували, освітлили крону, що якщо ви так от зробили це каміння, каміння це трудоємко, але ви робите це один раз, обкладаєте дерево і, за, і воно працює на протязі всього життя дерева. А, так треба буде попрацювати, але ви кожного року будете з врожаєм. А каміння, зверху мульча, це взагалі буде гарантувати, що коренева система дерева взагалі буде просинатися дуже пізно. А для абрикоса це дуже добре, тому що нам не треба гнатися за тим, от, аби якомога раніше зацвів абрикос, щоб я ось раніше всіх в селі покуштував абрикосину. Яка вам різниця, коли ви покуштуєте на два-три тижні її пізніше, але ви будете куштувати абрикоси щороку, щороку ваше дерево буде давати врожай. А той, хто буде там куштувати раз на п'ять років, та хай хоч на місяць раніше мене, мені це не так важливо, мені важливіше, щоб дерево давало врожай кожного року. Я сподіваюся, вам відео було цікаве, корисне. І я вас запевняю, що ці методи, які я вам казав в відео, вони гарантовано працюють, вони гарантовано перевірені. З приводу, якщо хто має якісь зауваження, то, звісно, пишіть в коментарях. А якщо хтось знає, що от є обробки для того, щоб відкласти цвітіння, а справа в тому, що якщо ви будете гарно робити мульчування дерева, ви, якщо ви будете освітлювати крону дерева, то ви в його будете відкладати початок цвітіння на максимально можливу дату. І тоді жодна обробка вам ніякого результату не дасть, і ви самі зможете, зможете це перевірити, тому що я це перевіряв. Але якщо хтось знає з вас дієві обробки, які ви дійсно перевіряли на поруч з двома деревами, що дійсно одне, одна обробка, ось я обробив дерево, воно працює, воно почало цвісти пізніше, поруч точно таке, я не обробляв, воно почало цвісти раніше, то обов'язково напишіть це в коментарях, це буде цікаво ні, не тільки мені, але й іншим глядачам. А я зі свого боку, якщо ви напишете таку дієву обробку, то я її ще в себе, в себе на ділянці перевірю і результат вам покажу, і ми всі разом побачимо.